Доброго ранку, любі малята! Я сьогодні йшла по вулиці і зустріла сніжинку, яка подарувала для вас загадку. Ось послухайте. Стала біла навкруги, я розпушую сніги, нагоняю холоди, води сковую і льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Правильно, зима. Діти, скажіть, будь ласка, а зима яка? Так, морозна, сніжна, холодна, пухнаста, святкова. Молодці. А що буває взимку? Сніг, мороз, іней, метелиця, відлига. А чи люблять зиму діти? Вам подобається зима? Як нам зиму не любити? Вийдем гратися в сніжки, бабу будемо ліпити та спускатися з гори. Щоки полум'ям горять та біжать хлоп'ята, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах. Що ж найбільше всього люблять діти взимку? Це і ліпити сніговиків, і грати в сніжки, і кататися на ковзанах, на лижах, на санчатах. Молодці! Діти, перед вами картина. Сьогодні ми за картиною цією будемо складати розповіді. Скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картині? Де лежить сніг? Який він? Що роблять діти? Як вони одягнені взимку? Чи весело їм взимку? Послухайте, яке оповідання склала я. Настала зима, випало багато снігу. Вся земля, дерева, будинки вкрились білим пухнастим снігом. На дворі холодно. Подивіться, як діти тепло одягнені в пальтах, валянках, шапках, рукавичках. Дітям узимку дуже весело. Вони приходять на майданчик погуляти, покататися на санчатах, лижах, зліпити сніговика. Складіть і ви оповідання і розкажіть своїм батькам.
Повторіть, будь ласка, чистомовку. Ма, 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 загляда в вікно зима. Ок, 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 пролітає вже сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, весело нам. Молодці, малята. Діти, а зараз виконаємо вправу «Назви ласкаво». Діти, що це? Рукавиці. А ласкава як буде? Рукавички. Що це? Шапка. А ласкава буде шапочка. Це шарф. А ласкава буде це шарфик. Це що? Це чоботи. А ласкава буде це чобітки. Дякую за увагу. До зустрічі, любі діти!